На Сихові сутичка з правоохоронцями. В області серія трагічних випадків, серед постраждалих і діти. На дорогах смертельні аварії, одна з яких трапилась за участю дикої тварини. Крім того, Львів б'є температурні рекорди, а обласна влада озвучила чітку позицію щодо комендантської години на Великдень. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. На Сихові сталася сутичка між поліцією, військовими та цивільними. Вчора ввечері, 16 квітня, на Сихові сталася сутичка між правоохоронцями, військовими та пересічними громадянами. Відповідне відео з місця події оприлюднили місцеві телеграм-канали. Згідно з їхніми даними, на Сихові нібито мобілізували 20-річного хлопця. За словами людей, до нього підійшли, одягнули наручники та потягнули у патрульну машину. У поліції Львівської області відреагували на цей інцидент. Там зазначили, що патрульні отримали виклик про особу у розшуку на проспекті Червоної Калини. На місці події перебували працівники РТЦК та СП і 28-річний громадянин, який перебував у розшуку за статтею 210.1 «Порушення законодавства про оборону, мобілізацію, підготовку та мобілізацію». Йдеться у повідомленні. Правоохоронці зазначили, що чоловік відмовився пройти до найближчого територіального центру комплектування. Під час затримання чинив опір і залучився групою підтримки. Його затримали і доставили у Сихівський РТЦК та СП. На Львівщині трирічна дитина потрапила під колеса трактора у важкому стані у лікарні. У середу, 16 квітня, у селі Суховоля Бродівської громади Золочівського району трапився нещасний випадок. Трирічний хлопчик отримав тяжкі травми внаслідок наїзду трактора. Про це йдеться у повідомленні Департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОДА. За попередніми даними, 33-річний мешканець села, виконуючи роботу біля господарства, перевозив дитину на тракторі. Під час руху хлопчик не втримався, впав і потрапив під колеса. Внаслідок наїзду дитина отримала численні тяжкі травми. Постраждалого доправлено до реанімації Бродівської центральної міської лікарні. Правоохоронці з'ясовують обставини події. У Львові через котячу подряпину двоє дітей втратили зір. До львівської лікарні потрапили двоє дітей із тяжкими ускладненнями на очі після подряпин кота. Обоє хлопців втратили можливість бачити на одне око через інфекцію. Про це повідомили у четвер, 17 квітня, у лікарні Охматдит. Як зазначають медики, одного з хлопців кіт подряпав за око. Спочатку сім'я звернулась до офтальмолога, який призначив місцеве лікування, але стан хлопчика не покращувався. П'ятирічну дитину скерували до лікарні Охматдит, де лікарі виявили у дитини проникаюче поранення ока та запалення всіх його оболонок. Медики двічі оперували дитину, видаляли скловидне тіло та підшивали сітківку через її відшарування. Однак операція не допомогла врятувати зір хлопчика. Дитину двічі оперували, забирали фіброзні плівки, бо ситуація погіршувалась, але, на жаль, його ліве око Майже повністю втратило зір. Інше око залишилось неушкодженим, розповіла лікар-офтальмолог Олександра Сондей. Ще один пацієнт, 4-річний Тимофій, потрапив до лікарні після того, як кіт подряпав йому, ймовірно, за руку чи іншу частину тіла. Після подряпини у дитини почало косити око, він почав погано його відкривати. Львівські лікарі діагностували синдром котячої подряпини. За словами мами Тимофія, подряпина була непомітною, а до медиків звернулася вже тоді, коли хлопець почав постійно примружувати око. За словами лікарів, інфекція вразила око настільки сильно, що відновити зір неможливо. На Львівщині у водоймі потонув підліток. Вчора, 16 квітня, у Дрогобицькому районі 14-річний хлопець потонув у водоймі. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОДА. Так, до спецслужб надійшло повідомлення про подію близько 17 години 14 хвилин. Інцидент трапився у кар'єрі у місті Стебник. Зазначають, що тіло дитини шукали 4 години. О 21:15 водолази Львівської центральної рятувально-водолазної служби було виявлено та піднято на берег тіло мешканця міста Стебник 2011 року народження, без ознак життя. Обставини події встановлюються. Лось загинув через зіткнення з «Тойотою» на околицях Львова. Ввечері у середу, 16 квітня, у Львові лось вибіг на дорогу і потрапив під колеса «Тойоти». Внаслідок аварії тварина загинула, люди у ДТП не постраждали. Аварія сталася на вулиці Шевченка неподалік села Рясне Руське. Як розповіли у патрульній поліції, лось загинув через зіткнення з автомобілем «Тойота». З фото, яке патрульні надали, видно, що після аварії у автомобіля повністю розбите лобове скло та увігнутий дах. Крім цього, ліва частина капота також сильно погнута. Патрульні додали, що водій «Тойота» у ДТП не постраждав. На Львівщині внаслідок наїзду вантажівки загинув пішохід. Як зазначається, автопригода сталася близько 21:15 у селі Бродки Стрийського району. Як попередньо встановили правоохоронці, 56-річний житель Київської області за кермом вантажівки Mercedes-Benz Actros скоїв наїзд на пішохода 53-річного мешканця одного з сіл Стрийського району. Від отриманих травм внаслідок ДТП пішохід загинув на місці події. За фактом слідчі відкрили кримінальне впровадження за частиною 2 статтею 286 – це порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Санкція з цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років або без такого. У Львові зафіксували перший температурний рекорд у квітні цього року. Вчора, 16 квітня, синоптики зафіксували рекордно високу температуру повітря. Термометр показував майже на 0,04 градуса вищу температуру від попереднього максимуму цього дня. Про це повідомили у Львівському обласному гідрометеорологічному центрі. За даними метеорологів, попередній рекорд був зафіксований 8 років тому, у 2018 році. Тоді стовпчик термометра показував 24,2 градуси за Цельсієм. Цьогоріч вже температура повітря сягнула позначки 24,6.
На Львівщині комендантська година на Великдень залишається без змін. Тривалість комендантської години у Львівській області на Великдень залишається незмінною. Про це повідомив начальник Львівської ОВА у четвер, 17 квітня. Комендантська година на Львівщині у неділю 20 квітня триватиме з 12 ночі до 5 години ранку. У цей час перебувати на вулиці чи в громадських місцях можна лише зі спеціальними перепустками. Далі відео без коментарів.
Безпеки затримали у Києві ще одного законспірованого агента ФСБ. Ним виявився 47-річний громадянин РФ, який працював звукорежисером відомої в Україні радіостанції і паралельно виконував завдання російської спецслужби. За матеріалами справи, окупанти задіяли агента для підготовки серії терактів у центрі Києва. Щоб підшукати потенційні цілі, фігурант шпигував за місцями паркування авто біля адмінбудівель Сил оборони. У перервах між записами радіоефірів росіянин обходив центральні вулиці столиці та приховано фотографував позашляховики, які він вважав автівками українських військових. Для конспірації фігурант робив фотознімки приховано, вдаючи, що розмовляє телефоном, притиснувши його до вуха. Після збору інформації шпигун готував звіт для свого куратора, з яким спілкувався через месенджер. Згодом російська спецслужба планувала підірвати підсвічені авто за допомогою закладки та дистанційної активації саморобних вибухових пристроїв. Кіберфахівці СБУ завчасно викрили ворожі наміри і затримали шпигуна, коли він проводив дорозвідку поблизу одного з оборонних відомств України. На місці події у фігуранта вилучено мобільний телефон, який він використовував для контактів з ФСБ та замаскованої фотофіксації об'єктів. За даними слідства, росіянин уже понад 10 років проживає в столиці України, де працював у різних медіагрупах, зокрема наближених до заборонених прокремлівських партій. Наприкінці 2024 року на нього дистанційно вийшов співробітник ФСБ, особу якого встановлено Службою безпеки, завербував його і почав давати завдання. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігуранта.
Я дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного та спокійного Великодня.